Вітаю! Ви на каналі Модні Конспекти, я Роксолана, і сьогодні ми говоримо про Giorgio Armani. 4 вересня світ моди сколихнула новина про те, що пішов із життя Giorgio Armani, останній з дикої групи. Що таке ця дика група, запитаєте ви, а я вам зараз все розкажу. Але ви підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки і чекаю вас в коментарях. Отже, формулювання «дика група» стосується феномену італійської моди 70-х-80-х років. Тоді в Мілані сформувалася група дизайнерів, яких називають італійською хвилею або дикою групою. Вони зруйнували уявлення про елегантність у дусі Риму та Флоренції, наприклад, як кутюр Валентіно, Капучі, і зробили ставку на нову моду – сексуальну, експресивну, яскраву і орієнтовану на молодь та масовий ринок. До цієї групи, крім Giorgio Armani, належали Джанні Версаче, символ гламурної розкоші сексуальної моди, зухвалий конкурент Армані, Франко Москіно, іронічний бунтівний дизайнер, що висміював надмірності модної індустрії, Джанфранко Ферре, архітектор за освітою, який приніс у моду структуру і строгі форми, та інші менш відомі дизайнери. Армані серед них виглядав особливо. Він створив протилежну тиху розкіш. Костюми в нейтральних кольорах, Deconstructed Jacket, які стали уніформою бізнесменів і Голлівуду. Тобто Версаче уособлював ексцес, а Армані – мінімалізм.
Мені подобається пес.
Ну, казали люди в коментарях не чіпати її, хай шкробається, гризеться, лиже собі дупу. Не чіпає. Версаче був убитий в 97-му році, Москіно помер в 94-му, Ферре у 2007-му, а Армані залишався єдиним з цієї легендарної італійської четвірки живий. І от, власне, нещодавно він також покинув цей світ. То як же маленький бренд перетворився на світового лідера, які стратегічні помилки були допущені, кому перейде бренд Армані після смерті Джорджіо, про це все ми поговоримо сьогодні у відео. І почнемо з історії. Народився Giorgio Armani у П'яченці, Італія, в 1934 році. Його батько був менеджером з перевезень, тобто він жив у середньостатистичній сім'ї. Спочатку у нього був намір стати медиком, у якихось інтерв'ю він навіть розповідав, що його змалку цікавила будова тіла людини. Але провчившись 2 роки на медичному, він вирішив змінити галузь і пішов працювати в універмаг. Хтось пише, що він працював оформлювачем вітрин, хтось пише, що продавцем, а хтось, що закупівельником одягу для одного з брендів. Ну, можливо, він встиг попрацювати на всіх посадах потроху, не будемо вдаватися в подробиці.
А у 1961 році він починає працювати у ательє одного італійського дизайнера Ніно Черуті, і пробув він там аж 10 років. А вже у 1970 році він відкриває свою першу дизайн-студію разом зі своїм партнером Серджіо Галеотті. Знаєте, коли я читаю такі історії, у мене завжди виникає логічне питання: звідки бабки? Бо, знаєте, це все звучить дуже гарно, але реально з маленької студії до бренду світового масштабу це реально потрібні шалені гроші. На одному таланті не виїдеш точно. Тому я поставила це запитання чату GPT, і він мені сказав, що в нього були якісь свої певні заощадження. Також, за легендою, яку Армані підтверджував у інтерв'ю, він навіть продав власний автомобіль Volkswagen Beetle, щоб покрити перші витрати на тканини та оренду невеликої майстерні. Але ключовим моментом став якраз таки його діловий та життєвий партнер Серджіо Галеотті. Галеотті був архітектором і мав комерційні навички. Саме він умовив Джорджіо створити власний лейбл, домовився про перші контракти і частково фінансував запуск. А також у перший же сезон декілька міланських магазинів погодилися закупити невелику партію його костюмів, що швидко повернуло інвестиції. Отже, стартові гроші прийшли не від великого інвестора, а з поєднання особистих заощаджень, підтримки Галеотті, невеликих авансів від перших рітейлерів. Саме завдяки цій комбінації вони змогли 1975 року офіційно зареєструвати Giorgio Armani SPA. У 1975-му відбувається дебют Армані як самостійного дизайнера. Перша колекція чоловіча, весна-літо 76-го року, представлена для байерів у Мілані восени 75-го року. Основна ідея була – це деконструйований піджак, мінімум підплічників і жорстких підкладок, м'які лінії, свобода рухів. Це контрастувало з традиційним жорстким італійським костюмом. М'який піджак Армані справді був новинкою для італійської чоловічої моди середини 70-х. Тоді домінував жорсткий неаполітансько-міланський костюм. У той час класичний італійський піджак мав чітко сформовані підплічники, щільну підкладку і виразну конструкцію. Ідея костюма як панцира залишалася майже обов'язковою для ділового стилю. Армані деконструював конструкцію. Він прибрав важку підкладку, зменшив або взагалі відмовився від підплічників і використовував легші тканини. Піджак став м'якшим, легко повторював рухи, лінія плеча була природною, не квадратною. Візуально силует ставав розслабленішим і молодшим. Нова естетика ріласато, така неформальна, майже невимушена елегантність, відповідала настроям після 68-го, менше жорстких правил, більше свободи в одязі. Армані поєднав цю легкість із дорогими тканинами. Це виглядало елегантно, але не офіційно. Для Італії 70-х років ідея настільки розслабленого ділового піджака була сміливою інновацією. Саме завдяки цій деконструкції Giorgio Armani і став символом нової епохи, коли костюм перестав бути бронею і став одягом для комфортного сучасного життя.
У 76-му році він випускає першу жіночу колекцію. Він розширив пропозицію вже через рік. У колекції відчувалось те саме прагнення до простоти і чоловічих силуетів, але адаптованих для жінок. Широкі штани, сорочки оверсайз, нейтральна палітра бежу, сірого та піску. Ключові риси раннього ДНК Армані – це були в першу чергу кольори, теплі, пісочні, грязові, бежі, холодні, сірі, тьмяні сині, так звані грейдж, мікс грей і беж. Матеріали – це легкі вовни, лляні суміші, тонкі шовки без зайвої блискучості. І філософія – це комфорт, невимушена розкіш, менше – це більше. Байери відразу підхопили нову естетику, костюми з м'яким плечем швидко потрапили до престижних міланських і паризьких магазинів. До кінця 70-х Армані вже показувався на Міланському тижні моди. Але вони з Галеотті розуміли, що в Італії вони всього лише одні з багаточисленних італійських брендів, і подивилися правді у вічі. І подивимося правді у вічі. <laughs> Не вони подивились, а ми. І подивимось правді у вічі, так воно і є. Адже не дарма існує поняття «італійська школа костюму». Там дійсно безліч класних люксових брендів, які теж займались і займаються по сьогоднішній день чоловічим костюмом. Той же Ісая, Кітон, Бріоні. Так, у них дещо інший стиль пошиття, але все ж. Отже, Армані і Галеотті розуміли, що треба в США, бо найбільші гроші крутяться саме там, і їм це вдалося. Уже в 76-му-77 роках перші чоловічі колекції потрапили у престижні нью-йоркські універмаги, такі як Bergdorf Goodman та Neiman Marcus. Американських байерів приваблювали м'які піджаки і стримана гама, контраст до тодішньої формальної ділової моди США. Ну ви ж, мабуть, пам'ятаєте, як виглядали чоловічі костюми у старих американських фільмах. Нуль сексуальності. Проте справжній бум почався трохи пізніше, коли бренд отримав медійну підтримку Голлівуду. Стилістка Патрісія Філд і костюмер Мерилін Ванс вибрали костюм Армані для фільму «Американський жиголо» з Річардом Гіром. Легендарна сцена, де герой перебирає костюми в шафі, стала безкоштовною рекламою. Уся шафа заповнена м'якими піджаками Армані. Після прем'єри продажі в США різко зросли, а Armani Suit став кодом сексуальної впевненості для чоловіків 80-х. У 80-х Армані активно одягав зірок: Мішель Пфайфер, Джулія Робертс, Аль Пачіно, Кевін Костнер. Армані першим системно створив власну Hollywood Relationship від премії «Оскар» до приватних вечірок. Це перетворило бренд на синонім Red Carpet Ready і задало моду на дизайнерів як обов'язкову частину кінопрем'єр. Популярність серіалу «Поліція Майамі» закріпила імідж м'яких костюмів у пастельних тонах. Стилісти активно використовували Армані для героїв. Жіноча лінія підтримала тренд Power Dressing, костюми з м'якою плечовою лінією для бізнес-леді.
У корпоративній Америці у 80-х костюм Армані став символом успішного професіонала. Так, до речі, а що воно таке оце Hollywood Relationship і як йому вдалося одягнути всіх цих зірок? Giorgio Armani від початку 80-х регулярно приїздив до Лос-Анджелеса під час Оскара та інших церемоній. Він особисто знайомився з акторами, режисерами, костюмерами, відвідував приватні вечірки. Багато зірок згадували, що Армані сприймав розмову як спільний творчий процес, а не просто одягнути клієнта. Це створювало дружні стосунки. Армані не чекав, поки його речі помітять. Він активно пропонував свої колекції костюмерам для фільмів і серіалів. Наприклад, американський жигало, костюмер Мерилін Ванс отримала доступ до нової чоловічої колекції прямо з Мілана. Поліція Майамі також стилісти брали його м'які костюми і пастельні сорочки, що задали тон чоловічому стилю 80-х. Це зараз для нас вже нормально, те, що бренд співпрацює з інфлюенсерами та зірками, і ми добре розуміємо, що це все справа маркетингу. У 80-х подарункові та прокатні практики ще не мали нинішнього масштабу, але Армані одним із перших усвідомлював їхню силу. До речі, пам'ятаєте, я розповідала про Бальман, що він теж пробився завдяки тому, що товаришував з голлівудськими знаменитостями. Нічого нового, але, як завжди, робоча схема. Для багатьох акторів він надавав речі безкоштовно або за символічну ціну, розуміючи, що кожен вихід на червону доріжку – це реклама. Коли Річард Гір, Мішель Пфайфер, Аль Пачіно, Джулія Робертс, Леонардо Ді Капріо та десятки інших регулярно виходили на червоні доріжки в Армані, преса почала говорити про нього як про головного постачальника образів на червону доріжку. Після Оскара 89-го, де Джулія Робертс та Джоді Фостер були в його сукнях, журналісти вже прямо писали, що Армані переміг Голлівуд. Армані поєднав особисті зв'язки, активну роботу з костюмерами, гнучку політику надання одягу та продукт, що ідеально підходив для камери. Завдяки цьому він фактично створив модель сучасного вбрання на червону доріжку, яку пізніше перейняли інші модні будинки. Пізніше, у 2005 році, бренд вже запустив кутюрну лінію Giorgio Armani Prive. Це була більш вишукана, більш ексклюзивна лінія, де сукні створювались індивідуально для певного клієнта. Такі сукні можуть стартувати від 10 тисяч доларів і доходити навіть до сотень тисяч. Ось кілька прикладів з останніх років. Марго Роббі на лондонській прем'єрі Big Bold Beautiful Journey у сукні Armani Prive весна 25-го року. Це прозора сукня з тонкої сітки, оздоблена намистинами, лелітками та кристалами у флористичному стилі з відкритою спиною. Зендая у Armani Prive на церемонії Оскар 24-го року, образ комбінованих матеріалів, корсет з лелітками, металевим блиском, плюс шовковий або шовковоподібний шар з вишитим мотивом пальмових дерев. Тобто розуміємо, що Армані заробив собі славу бренду, який асоціюється з розкішшю, червоними доріжками, бізнесменами із Уолл-стріт і так далі. Але була одна помилка, яка, до речі, зустрічається не лише у Армані.
Намагаючись захватити якомога ширшу аудиторію та диверсифікувати бізнес, бренд починає що? Правильно, створювати більш бюджетні лінійки, які може собі дозволити більша кількість людей. Так сталося і з Armani. Emporio Armani створена у 81-му році. Це молодіжна лінія з акцентом на тренди та сучасність. Там доступніші ціни, ніж у головної лінії Giorgio Armani. Мають власні покази, до речі, вони також на тижнях моди у Мілані. Armani Exchange була запущена у 91-му році для американського ринку. Найдоступніша з усіх ліній Armani. Вона була орієнтована на вуличну моду, кежуал, молодіжну аудиторію. Основними товарами були та й залишаються це футболки, джинси, аксесуари, кежуал одяг. Emporio Armani 7 включає в себе спортивний одяг, такий собі спорт-кежуал, кросівки, аксесуари. Часто асоціюється з партнерствами у спорті, наприклад, зі збірною Італії з футболу. Також є такі лінії, як Armani Casa, тобто товари для дому, Armani Beauty, Armani Hotels. Хоч і не зовсім можна назвати модними лінійками, але є більш доступними сегментами бренду. У лінію Casa входять меблі та предмети інтер'єру, в Beauty, ну, зрозуміло, що парфуми, косметика. Hotels – це не зовсім доступна по ціні лінійка, це більше luxury, але в контексті lifestyle це розширює доступність бренду. Тобто, якщо коротко, Armani Privé – це вершина, типу от кутюр, хоча от кутюр, як ми знаємо, це лише французькі бренди, ну, альта мода нехай буде. Далі Giorgio Armani – це люкс, класика, елегантність, нижче Emporio Armani, молодіжна, модна, доступніша, Armani Exchange – мас-маркет, демократична мода і Emporio Armani 7 – це спорт або casual спорт. І так, прибутки зросли. Business of Fashion пишуть, що вартість компанії за версією Forbes становить 12,1 мільярда доларів. До того ж, хочу підмітити, що бренд належить сам собі. Джорджіо був головним акціонером, якому належить компанія. Армані не належить до жодного холдингу і не стоїть на біржі. Але до цього ми повернемось трішки пізніше. Так от, прибуток то є, але асоціації інші, адже саме через те, що є ось ці бюджетні лінійки, які купує більшість, бренд і перестав асоціюватися з чимось розкішним. Це так само, як з Michael Kors, приблизно та ж публіка і ті ж асоціації, хоч у Корса теж є офігенна перша лінія. І це вже такий процес, який насправді неможливо відкатати назад, бо це колосальні гроші, робочі місця і так далі. На Армані працює приблизно 9 тисяч людей. Тобто, як ви розумієте, якби бренд захотів скоротити бюджетніші лінійки, всі ці люди залишилися би без роботи, а компанія втратила прибутки, які на хвилинку становлять 2,3 мільярда євро на рік. До речі, не обійшлося і без скандалів. У 2014 році навколо модного дому Giorgio Armani спалахнув доволі гучний податково-правовий скандал, пов'язаний з італійськими фінансовими органами.
Ось які там були деталі. Суть претензій полягала в тому, щоб італійська податкова служба запідозрила, що компанія частину світових прибутків переводила на філії у Швейцарії та Люксембурзі, щоб зменшити оподатковану базу в Італії. Перевірки охоплювали період приблизно з 2002 по 2009 рік, а сума потенційних донарахувань оцінювалася приблизно у 250-270 мільйонів євро. Розслідування почалося ще у 2011 році, але пік публічної уваги припав на 2014, коли прокуратура Мілана та податкова оголосили про завершення основної перевірки. Італійська система тоді активно боролася з ухиленням від сплати податків, і серед великих брендів і Армані став одним з найгучніших кейсів. Щоб уникнути довгострокового судового процесу і кримінальних звинувачень, Giorgio Armani добровільно погодилися сплатити близько 270 мільйонів євро. Формально це була досудова угода з податковою, яка дозволяє зменшити штрафи в обмін на швидке погашення боргу. Жодних кримінальних вироків щодо самого Giorgio Armani не було, справа закрилася фінансовою угодою. Після цього компанія централізувала управління і переоформила низку міжнародних підрозділів, аби уникнути подібних ризиків. Репутаційно бренд постраждав незначно, продажі й далі зростали, а колекції 14-15 років успішно показували в Мілані та Парижі. Подібні податкові претензії тоді отримували і інші великі італійські модні будинки, наприклад, Prada та Dolce Gabbana. Для італійської модної індустрії це стало сигналом до більш прозорого структурування бізнесу. А ви кажете, ніби Європа, а всі шукають, як би це викрутитись і де менше грошей заплатити в державу. То що ж буде з брендом після смерті Джорджіо? Чіткої відповіді наразі немає, адже оскільки компанія не стоїть на фондовій біржі, ніхто не має доступу до її фінансових справ. У 2016 році Армані створив фонд Giorgio Armani, статут якого визначає, як призначатимуться директори зі стилю, і зазначає, що його спадкоємці повинні почекати 5 років після його смерті, перш ніж ініціювати остаточне розміщення акцій. Статут, який ніколи не оприлюднювався, але просочився у італійську пресу, містить детальну інформацію про різні класи акціонерів, які з'являться після смерті Армані, але в ньому не зазначено, хто отримує і які типи акцій. Якщо коротко, то існує три реалістичних сценарії. Перше – це фонд плюс внутрішнє керівництво, коли бренд залишається незалежним, керівництво передається довіреним менеджерам, родині. Найімовірніше за офіційними сигналами. Друге – це вихід на фондовий ринок, частковий продаж. Раніше виключався, але після відкриття заповіту та фінансового тиску це може бути опцією через 3-5 років. І третє – це поглинення великими конгломератами, такими як LVMH або Kering. В принципі, це малоймовірно через бажання засновника зберегти незалежність, але ринок завжди робить ставки. Сам Джорджіо казав: «Мої плани щодо наступництва полягають у поступовій передачі обов'язків, які я завжди виконував найближчим мені людям, таким як Лео Дель Орко, членам моєї родини та всій робочій команді.
Він це казав у інтерв'ю FT. Я би хотів, щоб наступництво було органічним, а не моментом розриву. Та чи витримають його наступники тиск і чи вдасться їм стояти, враховуючи, що колись у 90-х LVMH та Kering вже робили спроби поглинути бренд, і тоді він стояв, але тоді на чолі був Джорджіо, захоплений своєю справою, людина, яка включалась у всі процеси і до останнього вносила правки у вироби перед показом. А тут, ну не знаю, побачимо, як воно буде. Ну що, у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було корисно. Напишіть обов'язково, з чим у вас асоціюється Армані, з червоним хідником чи спортивними штанами і барсеткою. І цьом па-па!